Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями. Запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, у нас перецвітають вишні, вони іначе облиті молоком, білі, і вже засипає оціми біленькими пелюстками, нагадуючи нам, що зима пройшла <laughs> і ще будуть заморозки постійно, щоб ми були в очікуванні якихось от таких тригерів, які нас тригерять. А ми повинні це спокійно і врівноважено проживати і жити своє життя. Я сьогодні покажу вам, яким чином сію капусту, ту, що пізня, і туди входить броколі і цвітна. Тож піду готувати, вилами скопуватиму ґрунт. Покажу вам інструменти, які в мене є. У вас, мабуть, теж в когось є такий, бо ми його з совдепу зберегли. Зізнавайтесь, в кого такий інструмент є. Так, все зараз скопаю цим. Вила такі у нас. Коли скопаю, розбиваю грудки отакою дряпачкою. Зірочки. Це теж із часів совдепа бережемо. Дуже хороша штука.
Проходжуся з усіх сторін і таким чином нагортаю оцей горбочок з країв оцього парничка, щоб всередині, коли поливати, водичка нікуди не витікала. Друзі, сподіваюсь, вам видно, як я зробила тут в парничку. З боків в мене борти ґрунтові з ґрунту. І всередині я зробила дуже глибокі канави. Ось так це виглядає. Трохи сонячно тут дуже і спекотно. Так, добре, ви зрозуміли. Добре, глибоченько роблю такі канави. Зараз я їх пролью. Без насадочки проливаю, щоб отак повністю була вона з водичкою. Так, підготувала я насіння. Ось отак розриваю пакетик. І зараз водичка війде. Підписую ось так на ложечки. Маркер спеціально купляла лаковий в канцелярії. Саме лаковий, щоб він не змивався під час дощів, щоб довго тримався. Один чорний купила, другий білий. На чорних цих горшочках білим краще писати. Так, це ви зрозуміли. І буду присипати ж вкорінювачем Грандіс. Тому що з цього року цей досвід мені показав, що він дуже добре на початках працює із насінням, з ростками саме. Вода довго вбирається, тож я всі рядочки полила. І зараз ось насіннячко так викидаю на долоньку і порозкладаю 20 штучок, перевіримо, чи тут є 20.
Виклала насіння, краще викладати зигзагом, вправо-вліво, вправо-вліво, щоб 20 насінинок в один рядок не поміщається. До речі, коли я розпаковую насіннячко, то пакуночки складаю в порядку посіву цього насіння. І таким чином, раніше в мене такого маркера не було, то я знала, де в мене яке насіння посіяно. Капусту завжди підписую, тому що тут і всяка, і броколі, і така, і така. Все треба підписувати. А зараз я присипаю ось з боків отут накладала ґрунт і присипаю тут в рядочку. І потім іще пролью, акуратненько пролью. В канавах тоді дуже зручно поливати, вода не розтікається, це заощаджується вода і воно дуже добре і швидко зростається. А про вкорінювач я забула. Зараз я його просиплю. Так, заговорилась я трішечки. Можна зразу от по мокрому розсипати. Оце буде гарантія, що вже посипано. А так воно заговорилося і це. Я зараз іще просиплю, заберу, загорну ґрунт. Отак. Потім, коли все вже посію, то пролью. Друзі, зайка прийшла допомагати мені. <laughs> До речі, виноград вибиває бруньки і будуть заморозки. В нас передали на 3 дні. Отакі у нас справи. Хто зна, що буде.
Друзі, дякую всім за увагу. Сподіваюсь, щось собі взяли в нотатки. Квітнуть в мене тут біля винограду нарциси. І цього року їх не так багато. Того року дуже багато було. Мабуть, витратили всю енергію. Цього року дуже мало.